Ну, вокзал сьогодні е, центральне місце, куди люди прибувають, і ми повинні допомогти їм, тому що частина лишається у Львові, а частина їде за кордон. В середньому в день більше десяти тисяч людей виїжджає зараз в Польщу. Пріоритет, звичайно, це є маленькі діти, це є жінки. І, в принципі, сьогодні максимум, що можна, ми організували, тому що такого напливу, чесно кажучи, напевно, вокзал бачив тільки під час десь Другої світової війни.
Наша основна мета – це є консультування психологічне. У нас є сформована група з психологів, і в нас є група медиків. Це є терапевти, це є сімейні лікарі, це є хірурги, це є гінеколог. З чим найчастіше люди звертаються? Ну, перша річ – це є і панічні атаки, це є головні болі, це підвищений тиск. Так, тут багато болю, так, тут багато моментів, до яких ми не готувалися. Ситуація проблемна в тому, що людина часто навіть в такому стані, що вона не розуміє, що вона потребує допомоги.
А Львів вже прийняв більше ста тисяч, які тільки розмістилися у Львові. Но Львів має сьогодні таке особливе стратегічне значення, тому що, з одної сторони, ми допомагаємо нашому війську і все, що треба, робимо для фронту. З іншої сторони, ми сьогодні повинні забезпечувати життєдіяльність держави. Дуже багато важливих інституцій знаходиться у Львові, тому все має працювати. Ну і Львів сьогодні дипломатична столиця. Сьогодні фактично всі посольства переїхали до Львова. Львів навіть в часи воєн ніхто ніколи не нищив, тому що Львів знаходиться під захистом ЮНЕСКО, це є перлина світу. Живемо в умовах воєнного часу.